Доброго ранку! Діти та солодощі – одвічна проблема батьків. Солодощі – це джерело енергії та задоволення, це необхідно дітям. Але слід пам'ятати три речі: які солодощі дозволено, в якій кількості та коли. Чим пізніше малюк спробує солодощі, тим краще для його здоров'я. Солодощі – це висококалорійний десерт, тому вживати його треба в першу половину дня. Не забувайте, що надлишкова кількість солодкого сприяє розвитку ожиріння, цукрового діабету та карієсу. Заборона солодощів стосується всіх членів родини. Не можна в присутності дитини насолоджуватися тістечками, а потім розповідати про їх шкоду. Не варто виключати з раціону дитини всі солодощі. Це може викликати негативну реакцію і навіть стрес. Встановіть певний графік, за яким дитина зможе себе побалувати солодким. Наприклад, після сніданку шматочок шоколадки, після обіду фруктове морозиво, а після вечері печиво. Шантаж на зразок «зробиш уроки, отримаєш шоколадку» неприпустимий. Головна мета – відучити, а не відкласти вживання солодкого. Міняємо шкідливі солодощі на корисні. Якісний шоколад, зефір, пастила, мармелад. Торти та тістечка замініть на йогурти, сиркову масу з додаванням фруктів та ягід. Замість льодяників з барвниками запропонуйте цукати та сухофрукти. Всі газовані солодкі напої виключити з раціону. Замініть на натуральні соки та компоти. Не забувайте про мед, однак є ризик алергічної реакції. Пам'ятайте, розвиток уподобань дитини залежить від традицій її родини. Все добре, що в міру. Бувайте здорові!